Друзі, це Твоє авто, а це Volkswagen Passat Alltrack. 2015 року випуску автомобіль приїхав до нас із Європи і доступний у продаж у кредит, лізинг, трейдин, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Це дизельна версія, двигун об'ємом 2 літри, звісно, автоматична коробка передач, повний привід, білий колір з пластиковими вставками по всьому салону, а також хромованими. Це гарна комплектація, у нас парктроніки вколо, у нас камера заднього огляду. Також у нас дуже гарні литі легкосплавні диски від компанії Volkswagen. У нас безключовий доступ на всіх дверях. Чорний, ідеальний, комфортний салон, шкіряний, звісно, повний електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал з підігрівами та складанням, пам'ять сидінь, регулювання спинних валиків. Всередині нас зустрічає шкіряне мультимедійне кермо з функцією управління круїз-контролем, мультимедію. Круїз-контроль у нас адаптивний, як і наша оптика. Підрегулює оптику на поворотах. Як ми бачимо, в технічному стані автомобіль повністю обслугований. Питань щодо техніки у нас немає. Пробіг автомобіля 270 тисяч кілометрів. Тут у нас виводиться клімат-контроль. Він у нас двохзонний, також підігрів переднього ряду сидінь. У нас є позначки Alltrack майже по всьому салону та кузові. Безключовий доступ, автохолд, електричний ручник. Також у нас, як ми бачимо, системи паркування та нашої підвіски. Стан салону, що спереді, що ззаду, не викликає в нас питань. Я гадаю, що у вас також дуже охайно, все прибрано. Як і зовні, так і всередині автомобіль дуже і дуже гарно виглядає. Продається даний варіант в місті Одеса по адресу Розумовська, 34. Якщо він вас зацікавить, дзвоніть, пишіть, і ми вам про все розповімо. А на сейчас я хочу вам сказати дещо дуже цікаве. Цей автомобіль вже у продажу, тому поспішайте за ним, і, можливо, це буде саме твоє авто.